двадцять шостого січня свій перший ювілей святкує хлопчик Василько. Найщиріші вітання линуть від сестри Мирослави, Василини, брата Богдана та усієї родини. Дорогий наш хлопчик, сьогодні ти святкуєш п'ятий день народження. Бажаємо тобі щастя, міцного здоров'я, успіхів у всіх твоїх починаннях. Ти один із найдобріших хлопчиків на усій планеті. Залишайся завжди на висоті. Будь завжди добрим. Нехай ангели бережуть твою любов, а на шляху зустрічаються тільки добрі та виховані люди. Пам'ятай, що твої батьки тебе завжди підтримають та допоможуть у будь-якій ситуації. Бажаємо тобі безліч вірних друзів. Нехай тебе завжди оточують добрі, світлі, привітні люди, які тебе ніколи не зрадять та ніколи не залишать. Ти справжній маленький промінчик сонця, якому судилось довго світити і радувати усіх оточуючих своїм блиском та яскравими емоціями. Будь завжди здоровим та щасливим. І в подарунок прийми цю музичну композицію. З днем народження тебе!
Б'ється, б'ється серце в унісон, ніби сниться нам небесний сон, що дарує щирі почуття, найсвятіші і на все життя. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Б'ється, б'ється серце в унісон, щастя наше більше, ніж мільйон. Трепет на душі, що миті є, бо маленьке чудо мама жде. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта.
Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов. Мамині долоньки, татові вуста, цілий світ любов'ю огорта. Мамина усмішка, татова любов, подарунок з неба нам прийшов.